У Рівненській єпархії П Ц У прийняли рішення відходити від святкування Різдва Христового сьомого січня. Спроба перейти на новоюліанський календар вже була, проте тоді вона не увінчалася успіхом. Однак зараз суспільство як ніколи готове до кардинальних змін.
Згідно рішення Священного Синоду, яке дало дозвіл окремим громадам, які збирали, які зібралися, які проголосували, дозволяє відзначати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем. Але слід сказати, що це пов'язано лише тільки суто з Різдвом Христовим, як винятком. Всі інші свята залишаються як і до того в числі, як і були раніше.
Аби цілком перейти на святкування за новоюліанським календарем, потрібно побачити реакцію православних вірян на зміну дати відзначення Різдва. Втім, як зазначає Петро Мартинюк, перехід на новий календар може відбутися лише у новому церковному році, тобто з першого вересня. І до цього потрібно як слід підготуватися.
Належить духовенству проводити просвітницьку роботу серед парафіян, серед громад, в тому числі серед людей старшого віку, в тому числі і по селах, де більш консервативніші, можливо, настрої присутні. Належить священнослужителям, зокрема, доносити всі особливості переходу і таким чином, щоб не було для людей це якимсь неспіврозміривим запитом.
Процес переходу на новий календар займе не один рік. Аби святкування за новоюліанським календарем увійшло в традиції, доведеться чекати зміни щонайменше одного покоління. Та от в обласному центрі вирішили не чекати так довго. Міський голова Рівного каже, таке рішення як ніколи на часі, адже раніше не вистачало стимулу, аби наважитись на цей крок.
Увесь цивілізований світ святкує Різдво Христове саме двадцять п'ятого грудня. Лишень Росія, Білорусія, Кіпр, здається, і Грузія святкують сьомого січня. Лише кілька країн, в тому числі до цього святкувала Україна. Але час настав змінювати ці традиції, час настав змінювати ці неправильно встановлені традиції і повернутись до коренів, до всього цивілізованого світу.
Цьогоріч двадцять п'ятого грудня лунатимуть різдвяні колядки під час заходів і у місті.
Хоча цьогоріч і не буде ялинки, але міські заходи, які ми будемо мати, приурочені для дітей військових, для військовослужбовців, власне, і сама атмосфера свята, вона буде акцентуватись на двадцять п'яте грудня.
Символічні заходи у місті проведуть із акцентом на двадцять п'яте грудня. Однак вибір кожного рівнянина лишається виключно за ним. Цього року служба у храмах відбуватиметься у повній мірі і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня. Цей рік буде перехідним, аби суспільство адаптувалося та прийняло рішення для себе. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.